На початку тижня у соціальних мережах почало ширитися відео, де собака б'ється у конвульсіях із можливим отруєнням. Дівчина, яка помітила тварину, у цей час сама гуляла з домашнім улюбленцем.
Вчора зранку, орієнтовно десь о десятій годині, я гуляла на цьому місці зі своїм собакою. Випадково побачила песика, який помирав. Я одразу не побачила судоми, тобто вона спочатку просто лежала і виляла хвостом, але потім я вже помітила, що у неї судоми, і її і викручує, і такий вигляд, ніби вона хоче бігти, але вона лежить.
Після цього Дар'я надіслала відео волонтерам, які одразу відреагували на інформацію. За їх словами, вони раніше звертались до поліції з заявами про жорстке поводження з тваринами, однак жодна не розглядалась.
Взагалі в місті існує така проблема, люди досі труять тварин. Не розумію, навіщо це робити, адже це є зовсім негуманний спосіб, якщо вони хочуть таким чином регулювати їх чисельність. Ми завжди закликаємо про стерилізацію.
Найчастіше у Житомирській області тварин труять ізоніазидом, який використовують у лікуванні туберкульозу. Препарат починає діяти за декілька годин, в залежності від дози. Якщо у тварини спостерігається блювота, сильна слинотеча, діарея, ступор та судоми, все ще є можливість надати медичну допомогу, пояснюють волонтери.
При отруєнні ізоніазидом можна вколоти вітамін Б шість один мілілітр на один кілограм маси тіла тварини. І терміново вести в ветклініку.
Житомирська область має високий показник труєнь собак – близько десяти випадків на місяць, розповідають волонтери. Артем Сидорчук, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.